двадцять шостого квітня минає двадцять вісім років від часу аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Чорнобильська катастрофа позначилася на долях і багатьох наших краян, які брали участь у ліквідації і наслідків аварії. А згодом пізнали на собі усі страхіття, викликаних радіацією хворіб. Про пам'ятні заходи в обласному центрі та у Галичі – репортажі наших кореспондентів.
В Івано-Франківській області проживає більше тисячі людей, які брали участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи. Проте статистика хвилює, майже стільки ж уже немає в живих. В Івано-Франківську у день шанування пам'яті чорнобильців мали встановити пам'ятник. Скульптура уже стоїть, але наразі це тільки макет.
Планувалося відкрити десь сьогодні і пам'ятник героям Чорнобиля. Однак скульптор, на жаль, не встиг цей пам'ятник виготовити. І десь сьогодні стоїть макет цього пам'ятника.
Ідея встановлення пам'ятника належить громадській організації «Союз Чорнобиль України». Його виготовляють більше двадцяти років. Автор скульптури не хотів одразу ставити монумент, а подав проект на розсуд людей.
Так е, забажав наш скульптор Дубенюк, щоб поставити проект цього пам'ятника у е, бетоні, щоб люди подивилися, які прийдуть, які будуть ходити, висказали свою думку відносно цього пам'ятника. І тоді десь через місяць ми, ми, ми будемо відкривати пам'ятник так, як це потрібно.
Композиція, кажуть чорнобильці, неповна.
Чорнобильська Мадонна. Значить, ви бачите, як вона стоїть. Вона, вона має тримати дзвін у правій руці, який б'є на сполох, щоб завжди пам'ятали, що таке Чорнобильська катастрофа, і щоб вона не повторилась.
До меморіалу представники громадських організацій, а також влади піднесли вінки, а священики відправили панахиду. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко. Новини телеканал РАІ.
двадцять вісім років назад вогонь Чорнобиля опалив землю і душі мільйонів українців. Аварія на ЧАЕС увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа, що привела до негативних екологічних, медичних, соціально-економічних наслідків. У цьому році в Галичі проводився захід, присвячений річниці катастрофи. За круглим столом зібралися представники влади та відповідних структур, щоб обговорити питання, які стосуються медичного обслуговування та забезпечення житлом чорнобильців. У Галицькому районі нараховується чотириста вісім ліквідаторів разом з дітьми, яких є п'ятдесят четверо.
В порівнянні з минулим роком до сьогоднішнього дня нічого не змінилося, все пішло в гіршу сторону. Заборгованість по харчуванню збільшилася, лікування стало набагато менше.
Вида- Виділяють грошей, Е, зменшились лікування на путівки. В основному видають в східній і південній області, де наші люди хочуть лікуватися в західних областях.
Ліквідатори аварії щороку проходять медичне обстеження, проте статистика захворювань збільшується.
Практично всі майже хворі. От якщо взяти, то по першій групі первинного обліку ліквідатори здорових нема нікого, жодного чоловіка. Серед другої групи евакуйованих дев'яносто вісім хворих відсотків. В третій групі обліку дев'яносто шість відсотків хворих. Ну і четверта група обліку – це діти та підлітки, там шістдесят чотири і дев'ять десятих відсотків хворих дітей. Оздоровлюються амбулаторно практично всі.
Робота щодо вирішення проблем цієї категорії громадян ведеться постійно, але деякі питання залишаються актуальними, на жаль, вже не один рік.
Ми нормативну базу не складаємо, ми це повинні розуміти. Так? Ми повинні апелювати, знову ж таки, і апелюють, і, і, і влаштовують і мітинги, і демонстрації, і просто, щоб належним чином нарешті почали ставитися до людей як до людей. Це основна наша проблема, щоб ми вже нарешті це навчилися. Бо нас чомусь це не вчить, ні Майдан нас не навчив, бачите, знову, ні. Ну, ну, не можемо ми ніяк оговтатися від того, я не знаю, що це називається, чи посткомуністичний синдром, чи як це називається.
Державні служби, безумовно, працюють над розв'язанням актуальних для цієї категорії населення питань. Невирішених проблем все ж вистачає. У першу чергу це стосується здоров'я чорнобильців, їх соціального захисту та тих пільг, які задекларовані у відповідних нормативних документах. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.